Доброго здоров'я! В ефірі програма GoPro на Першому західному. У нас в гостях керівник по-простому військового госпіталю у Винниках, новий керівник Володимир Красьоха. Доброго здоров'я!
Вітаю.
Ви як людина не з Галичини, ви новопризначений. Скажіть кілька слів про себе і як ви так тут у нас опинилися. Вітаю ще раз.
Да, вітаю. Да. Я Красьоха Володимир Володимирович, мені 48 років, я лікар-хірург. Останні 20 років я працюю в організації управління охорони здоров'я від заступника до керівника Вознесенської багатопрофільної лікарні, це на Миколаївщині. Це, якщо ви знаєте, місто, яке було останнім на шляху російських військ. Було половина міста окупована, тому я маю досвід надання медичної допомоги під час бойових дій і окупації частини міста. От, як я тут з'явився, у мене було запрошення від голови обласної військової адміністрації Максима Зіновича Козицького. Я, маючи вже там 9-річний досвід керівника, хотів змінити щось в своєму житті. Ну, я погодився. Ризикнув.
Мали тут знайомих лікарів?
Нікого не знаю. Нікого.
Нікого.
Ні.
Вже познайомилися?
Ну, по роботі, да.
По роботі. Я зрозумів. І що таке шпиталь, ви знаєте вже, так?
Так.
Добре. Які основні задачі перед вами були поставлені Максимом Зиновійовичем і ви собі поставили при приході на цю?
Якщо в двох словах, то перетворити планову лікарню, давайте буду говорити лікарню, бо у нас все-таки госпіталь для цивільних, це госпіталь ветеранів та репресованих Юрія Липи, бо військовий госпіталь – це інший, той, що на Личаківській.
Ну, я тому сказав Винника.
Так. От, перетворити до вимог часу, саме створити багатопрофільну лікарню інтенсивного лікування типу обласної лікарні. Тому що, маючи таке географічне знаходження саме біля окружної дороги, саме з того куста, де дуже багато пацієнтів заїжджають на високоспеціалізовану допомогу, а це такий куст на 150-200 тисяч населення, це приблизно така кількість населення, яке мав у Вознесенську. Тобто я знаю статистику, скільки тих пацієнтів може бути. Саме зробити інтенсивне лікування – це саме про ургентацію. Тому що без ургентації немає майбутнього, на мою.
Перекладіть для людей,
Це відкрити двері для швидкої для всіх випадків, для невідкладної допомоги.
для невідкладної допомоги.
Бо до того часу, як ми, до речі, вже місяць як ургентуємо, я на першому західному, коли виступав, то з мене точно сказали, до якого часу. Я сказав, що до Нового року ми стартанемо. Ми стартанули 16 грудня, і вже більше місяця, як ми ургентуємо саме...
Вже до вас привозять екстрена допомога, швидкі приїжджають, так?
Так, да. Так, спочатку це все було Бо стежки всі втрачені були, да, але екстренка, коли дізналася, що ми повідомили офіційно, що ми відкрили для хірургічно-травматологічної, там, терапевтичної служби згідно наших контрактів, тому що не всіх пацієнтів може швидка привезти по маршруту. Наприклад, інфаркти везуться в лікарні, де є законтрактовано інфаркти, це наша ціль слідуюча. От, то ми відкрили двері і ми побачили вже за місяць такий перший початковий вже 320 пацієнтів, які привезли додаткових ургентних. Плюс 22 пацієнта звернулися самостійно, коли дізналися, що можна прийти з переломом, з порізаною раною, з забоєм, там, з отруєнням, з чим завгодно.
Я правильно розумію, що це буде просто має в планах дуже потужна ще одна обласна лікарня. Ну, звісно, оскільки в нас війна з таким профілем на травми військові, але і буде оця тема такої швидкої допомоги і так далі.
Так, я вбачаю в цьому напрямку найбільші перспективи.
Невідкладної. До цього це трошки був, перепрошую, переб'ю вас, трошки такого санаторного типу, так?
Планового лікування, да, це надбання радянського часу, бо госпіталь ветеранів, якщо ми згадаємо, це завжди був такий, знаєте, планового напівсанаторного типу, але госпіталь вже...
Серце щось то, я собі полежу 2 тижні.
Так, ну, це був спеціалізований, скажімо так, заклад. Да, хоча на сьогоднішній день уже час показує, що навіть до того, як я прийшов, в госпіталі вже лікувалися 70 і 75% цивільних, 25-30 військових. Ми за 24 рік пролікували більше 22 тисяч пацієнтів. Із них 5,5 тисяч пацієнтів – це діючі військові. І десь 1800, 1788 – це ветерани різних категорій, різних моментів. Тому ми можемо прорахувати це до 30% пацієнтів, які саме по профілю закладу. Але цивільне населення також вимагає допомоги, і ми двері для нього відкриті вже на сьогоднішній день.
Як співпраця з Superhumans?
Ну, я позиціоную це як єдине медичне поле, і так воно створювалось. І всі гострі кути ми зараз пробуємо всі поєднати. У нас вже є співпраця по навчанню. Сьогодні чи вчора вже з моїм заступником зв'язалися керівництво і запросили наших працівників повести за кордон на навчання з реабілітації. Я вважаю, що це той симбіоз державно-приватного партнерства, коли ми разом, бо це єдине поле. Я вам поясню чому. Бо у нас постійно, так як Superhuman, це про протезування і реабілітацію наших героїв, але кількість місць, яких в них є, там 74 ліжка, не вистачає для тої потреби людей, які вибирають їх для протезування. Тому у нас постійно на сьогоднішній день під 100, 80, 74, 96 хлопців, наших героїв з ампутаціями приїхали в Superhumans на протезування, але не можуть бути в них. Тому вони у нас доліковуються по етапу, готуються, реабілітуються, і в цьому я бачу саме співпрацю. Плюс хлопці, які перебувають з важкими травмами, з наслідками важких травм, саме в Superhumans, у них виникають дуже часто невідкладні стани.
І це також було запит від наших партнерів Superhumans, куди хлопців, бо у нас двері відчиняються в нашу сторону легко, але якщо лікарня не ургентує вночі, у них була така вимушення робити, викликати швидку і вести в інший заклад.
Щоб було поряд.
Це позор. Ну, для лікарні великої.
По військових люди жаліються, не знаю, чи це ваша взагалі той, що, наприклад, лежить хворий львів'янин, хоче лікуватися той, ну, у Львові. Завантаженість яка у вас?
На сьогоднішній день у нас більше 100% завантаженості. Я не знаю, як мої лікарі, бо зараз одне відділення в ремонті інсультне, це мінус 60 ліжок, але 744 пацієнта зараз лікуються в закладі на 744 ліжках. Тому
Ну, тобто трудно, реально трудно покласти.
до цього були вільні місця. Плюс ургент нас підзавантажив, тому зараз нові виклики, як оцю логістику пацієнтів з лікування на реабілітацію, інсульт, реабілітація, операція, реабілітація, виписка і так далі. Тому ми не хочемо втратити якість лікування, тобто не виписувати недолікованого пацієнта. Ми хочемо цю якість втримати, тому що госпіталь дуже котується і котувався ще до мого там приходу по сервісу, по якості, по відношенню. Це така, знаєте, надбання госпіталю. Я хочу його зберегти максимально, тому що взяти, прискорити ті процеси і вплинути на якість.
Чисто управлінське, бо сам колектив, самі майстерність.
Да, не хочу, да. Коли колектив високопрофесійні в цьому питанні, да.
Як співпраця з НСЗУ ви прийняли з величезними боргами, скільки там, 24 мільйони чи скільки?
Ну, це було в 23-му році, в кінці 23-го госпіталь був оштрафований по там одному пакету реабілітаційному на 26 мільйонів. Я прийняв госпіталь з...
Тобто ці гроші не дійшли, так? Ну, не витягнули.
Ні, їх просто витягнули, да. Я прийняв госпіталь з дефіцитом мінус 18 мільйонів. Дякуючи підтримці обласної ради, адміністрації, ми багато моментів позакривали. І зараз ми в новий рік заходимо практично з відсутністю боргів, чекаємо нові контракти, які ми в лютому побачимо. Побачимо, на якому світі ми в 2024 році, тому що НСЗУ контрактує з квітня по серпень місяць. Тобто той період, на який я не мав впливу, але я думаю, ми за цей рік повинні взлетіти.
Оці наші лікарі, медсестри, скільки вони заробляють, як їх втримати? Знаю, що там
Це стидно сказати. Лікарі мають 20 тисяч гривень, медсестри 12, там 16 на руки, а саме
є можливість до фінансування якогось.
треба заробляти більше. А для цього треба заробляти на співпраці з НСЗУ, саме на наданні, бо процес в закладах охорони здоров'я налаштований так.
Заробляти чим?
Ти контрактуєшся, НСЗУ каже, окей, ми готові платити тобі за послугу або там іншим моментом, і ти цю послугу надаєш. Це треба пацієнт, це треба обладнання, це треба люди фахові, це треба розхідники, ти надаєш цю допомогу. Потім в інформаційній системі є такі МІСи, медична інформаційна система, у кожній лікарні може бути різна.
Треба гарно прозвітувати. В цьому є також велика проблема, яку ми зараз...
Ну так, щоб не забрали потім 26 мільйонів.
Да, правильно це все зробити. І тоді НСЗУ, коли це бачить, воно платить за це кошти. Тому треба, як говориться, вміти готувати і вміти подавати, і вміти контролювати. І зараз моя задача створити відділ, якого не було до того, який буде саме цим займатися. В великих лікарнях, потужних, як перше ТМО і так далі, є такі відділи давно створені, які контролюють введення інформаційної системи і співпраці з НСЗУ. Зараз вже є класний фахівець, сьогодні зустрічався ще з одною дівчиною, під яких хочу створити цей відділ, який буде цим займатися, він буде розширюватись, тому що це дуже треба.
Платні послуги на території лікарні.
Ну,
Є аптеки, змусила мене пані Липська, відомий наш волонтер, запитатися, чи будуть лишитися аптеки, МРТ, КТ, що там будете? Чи будете своє плануєте?
дивіться. Аптеки, ті, які є, вони функціонують, від них вимога, і вони її виконують, щоб у них був співпраця з Національною службою здоров'я України по реімбурсації ліків. Тобто реімбурсація – це повернення.
Українською?
Реімбурсація – це коли виписується рецепт. Держава показує, що оці ліки ми за пільговою ціною.
Ну, про безкоштовні...
Про безкоштовні ліки за рецептом лікаря. Да, це вимога. А вже є і закон прийнятий, що всі аптеки в Україні будуть зобов'язані це зробити в цьому році. Це вже добре, бо перед цим був тільки те, що тільки ті, які на території лікарні. Це по аптекам. Їх там декілька, небагато.
Ну, вам ще руки не дійшли розбиратися.
Я перевірив принципові моменти, що вони працюють, що в них є договір з НСЗУ, і там якби якісні умови для перебування.
Ну, велика має бути оголошення про правила гри.
Так, там наліпка, по програмі медичних гарантій і по реімбурсації. Стосовно КТ і МРТ, в лікарні до сьогоднішнього часу не було свого такого обладнання. В березні місяці, бо нам вже попереднє обладнання не привезли, в березні місяці повинні привезти МРТ саме закладу. Під нього підготовлено приміщення, це до мене розпочалося, але приміщення в березні з та фірма, яка постачає державні закупівлі, Артек, вони сказали, що ми в березні привозимо, і ще період 1,5-2 місяці, і воно буде введено в експлуатацію, тому що там складний процес. Стосовно КТ, в закладі є два КТ, і вони два приватних, одне в приймальне відділення, одно в поліклініці. Вже є рішення за підтримки голови обласної адміністрації Максима Зіновича, є запевнення міністра охорони здоров'я, що у нас буде в цьому році своє КТ. Тому у нас вже є попередження.
І воно буде безкоштовне.
Звичайно. Ну, дивіться, ви навіть не запитуєте, тому що все
Я мушу запитувати, бо я знаю вже коментарі, які будуть під нашою передачею.
як повинно бути, і це моя принципова позиція. Все, що надається пацієнту в лікарні під час медичної допомоги, воно повинно бути безкоштовно.
За нормами. Тобто, якщо це звернення в поліклініку за направленням, це безкоштовно. Якщо ти звернувся сам, ти можеш скористатися платною послугою, бо це не унормовано, держава за це не платить. Крім ургентних випадків. Всі ургентні випадки, вони всі безкоштовні. Тому повертаємось до КТ. Тому з власницею КТ, яка тримає дуже, скажімо так, адекватні орендарі, я сказав, що буде КТ, ми будемо вас просити. Вона сказала: окей, я виковирю свій, ставте свій, ми проведемо там косметичний ремонт, і в нас буде КТ. І це буде компактно, це в приймальному відділенні, куди поступають пацієнти, є наше КТ, поряд наше МРТ, поряд наше рентген, поряд наше УЗД. І тут же ендоскопія, яку я переніс з поліклінічного відділення для кровотеч, для фіброгастро, фіброколону, там, бронхоскопії і так далі.
Плани у вас хороші. Я наскільки вас почув перед передачею, ви сказали, що у вас в Вознесенську була своя бригада працівників, тих, як скажуть, майстрів, які щось там, будівельників, так можна сказати?
Да, я трохи якби без рук залишився, бо там ми створили так, були бригаду, які робили поточні ремонти саме власними силами. Це дуже економно і дуже розв'язує руки, бо маючи постійно там 5, 6, 8, 10 мільйонів зароблених коштів на платних послугах, ми могли робити за дуже невеликі кошти якісний ремонт. Тобто був плиточник, було.
Ну і контролювати, і
Ні, ну це найдешевше. Да, якщо це поточний ремонт. Мені треба зробити швидко там декілька стоматологічних кабінетів, поточний ремонт, або туалети. Ми заходили, брали поверхи, 4 поверхи, робили всі туалети. Зайшли, зробили.
будете тут таке впроваджувати?
Я поки не бачу такої можливості. Да, майстри, як ви кажете, на Святій Галичині дуже хочуть великі, не потягну, поки що не потягну.
Не потягнете по 20, не потягнете, це своя специфіка. Будемо завершувати. Знаю, що ще в планах є по слуху зробити якусь структуру.
По планам я вам скажу, що ми хочемо зробити. Ми декілька тижнів ми запускаємо ангіограф, який тривалий час не був введений в експлуатацію. Зараз вже є команда інтервенційних кардіологів, які зайдуть на інтервенційні втручання. Що це? Це операції при інфаркті, при серцевій патології і при інсультах ішемічних, саме де коли є тромби в головному мозку. Тобто це ті люди, які будуть на судинах малоінвазивними втручаннями стентувати, коронарографію робити, робити тромбекстракції, інші оперативні втручання. Це геть інший рівень лікарні, і ми зможемо законтрактуватись на додаткові пакети інфаркти, і на нас повезуть, а не будуть об'їжджати, їхати в обласну або іншу лікарню. А цей куст ми заберемо. І ми законтрактуємось, у нас є пакет інсульти, і ми законтрактуємось на пакет інсульт плюс. Це також більший тариф оплати. Тобто, щоб ви розуміли, пакет НСЗУ – це чим високоспеціалізовану допомогу ти надаєш, а це треба краще обладнання і кращі фахівці, тим більший тариф. Наприклад, тариф при звичайному інсульті там 12 тисяч, при тромболізисі там 62 тисячі, а при цьому тромбекстракції 132 тисячі за один випадок. Тому це...
Тобто, я би будемо завершити, я так розумію, що при грамотному керівництві гроші з держави, в державі гроші є на це, їх просто треба грамотно Доцільно, гарно пояснити і обоснувати, як
Оптимальним колективом, високоспеціалізованим, оптимальним, нероздутим штатом, з максимальною кількістю навантаження можна довести і зарплати лікарів, і на себе підтягнути допомогу, і заробити нормальні кошти. Стосовно центру слуху, я скажу, у нас є плани, їх підтримує Максим Зіновійович. Є велика проблема, ми бачимо це по військових, їх велика черга на операції на вусі, саме тимпанопластики і протезування вуха. І вже ми готуємо проект і будемо відкривати, я думаю, в цьому році, ну, скажу так наперед, це не остаточна назва, Національний центр слуху, де будуть постійно оперувати людей, які постраждали від вибухів, від травм і так далі.
Я зрозумів. Дякую, Володимире. Вибачте,
Нічого, нічого.
час, раді познайомитися. Чекаємо до наступних зустрічей. Ну і успіхів вам на Святій Галичині.
Дякую. Дякую, дякую.